Софія Готичний Оракул віщує про кармічні події, на що зараз треба звернути увагу. Цикли. Пори року карта називається. Ця карта каже про цикли. Треба прийняти той факт, що все в житті розквітає, а потім увядає. Да? Тобто щось народжується, щось помирає, або хтось. І це є цикли, і це є нормальним. Коли ми це усвідомлюємо, тоді приходить баланс в наше життя. Тоді приходить прийняття того факту, що і ми, і всі ситуації в нашому житті, вони так само циклічні. Якщо вам зараз щось не подобається, наприклад, да, ну то все ж таки треба зробити висновки, змінити якусь свою поведінку, свої дії і просто трошки почекати, прийде інший гарний цикл і в ваше життя.